Ми збираємо те, що посіяли. Галатів 6 розділ з 1 по 10 вірші. Мова тут йде про церкву, а не про світ, неродючий ґрунт і ненавмисні бур'яни спадковості. Сівба є добровільною справою і особистою відповідальністю. Що означає сіяти тілу? Що означає сіяти духу? Чим є жнива? Контекст. Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Вірш 7. Відомо, що кожна особа відповідає за кожний свій добровільний вчинок та слово. Відомо, що в певному сенсі кожна людська істота пожинатиме те, що вона свідомо чинила в житті. Отож, кожна людська істота може взяти для себе корисний урок з нашого заголовного вірша і здобути благословення залежно від того, як вона дотримуватиметься духа цього вірша. Проте ми не повинні забувати, що апостол звертається не до світських людей, а до святих. Він звертається до церкви, а церква складається виключно з осіб, які залишили світ, відвернулися від гріха, прийняли Господа Ісуса за свого Спасителя і заступника у Отця та посвятили своє життя цілковито і без застережень, щоб чинити божественну волю. Зачаті Святим Духом, вони названі в Біблії новими створіннями в Христі. 2 Коринтян 5:17. Для них стародавнє минуло, ото сталось нове, нові надії, нові цілі, нові прагнення, нові сподівання, нові критерії. Апостол звертається до цих духовно зачатих дітей Бога, а не до когось іншого. Судячи з Біблії, Бог має великі і багаті плани для людства на майбутнє, а не на тепер. Відбувається вибір Церкви Христа, святого класу нареченої зі світу, щоб в майбутньому вона була царською сім'єю. Після завершення і удосконалення в першому, тобто головному воскресінні, 1 Петра 2:9. Тоді вона, ця царська сім'я, буде як Боже царство, мати справу з людським родом, спрямовуючи, навчаючи, підносячи і благословляючи всіх охочих та слухняних. Тоді світ матиме свою нагоду сіяти і жати. Дії 3 з 19 по 23 вірші.
Ґрунт і насіння. Серце християнина є посвяченим ґрунтом від самого початку, відтоді, коли Бог прийняв його як дитину. Під божественним доглядом потрібно виховувати особливі квіти та плоди. Вони є названі плодами і благодатями Святого Духа. Всі християни, слухняні голосу з неба, намагаються виполоти і знищити бур'яни гріха та самолюбства, які природним чином проростають в їхній плоті по спадковості. На самому початку плоть батька Адама була досконала. Бур'яни гріха ще не були посіяні в ній, але зараз не існує бездоганного ґрунту, і скрізь ростуть бур'яни. Кожний християнин, який хоче, щоб посвячений садок його серця приносив рясні плоди, приємні Господу, повинен вести завзяту і постійну боротьбу з бур'янами гріха, щоб його серце могло прийняти добре насіння, пропоноване в Божественному Слові. Пильність потрібна не тільки, щоб справитися з бур'янами, але й щоб тримати ґрунт у відповідному стані, щоб насіння могло в нього потрапити, прорости і принести добрий плід. Християнин повинен також боротися з колючками, які наш Господь Ісус образно згадує як турботи теперішнього життя і оману багатства, які неминуче заглушать слово та зроблять життя неврожайним і безкорисним. Матвія 13:22. Християнин, який сподівається отримати нагороду від учителя, гаразд, увійти до радощів пана свого, повинен бути дуже пильним, щоб посіяти добре насіння в садку свого серця. Вчинки, слова і думки є добрим насінням, тому їх треба сіяти дбайливо і наполегливо. Вони приносять мирний плід праведності, покору, вдячність, терпеливість, довготерпіння, братню вічливість, любов. Якщо ці плоди та квіти Святого Духа ряснітимуть в садку серця, вони, за словами святого Петра, зроблять християнина готовим отримати щедрий вхід у вічне царство Господа нашого, Спасителя Ісуса Христа. 2 Петра 1:11. Важливо, щоб ми сіяли добре насіння. І є лише одна комора, з якої воно походить – Слово Бога.
Хто приділяє найбільшу увагу словам нашого Господа Ісуса через апостолів та пророків і береже це насіння чистим, вільним від осквернення світською мудрістю, так званою вченістю і традицій людей, віровчень, той найкраще приготований приносити плоди та квіти, які сподобаються вчителю. Що означає сіяти для тіла? Дехто з Господнього народу робить помилку, коли сіє для тіла після того, як він посвятився Господу і погодився сіяти тільки для духа на основі Господньої волі. Сіяти для тіла не означає повний бунт проти Господа, а радше придбання і сіяння поганого насіння, непридатного насіння. Віддавати час, силу, гроші і тому подібне для пошуків насолод, земних речей або багатств з успіхом або безуспішно означає сіяти для тіла. Усяке нехтування християнською угодою зі своїм Богом веде до тління, до смерті. Однак дехто може вернутися по своїх слідах, якщо він зауважить, що витратив свої таланти неправильно. Але в таких випадках він втрачає час, енергію та нагоду, бо якщо він навіть здобуде вічне життя, то воно, безумовно, буде на менш славному рівні, ніж тоді, коли він був вірний від самого початку. Тому заохочуємо себе та своїх ближніх сіяти для духа, дотримуватись славних обітниць, даних нам Богом, які ми прийняли і з якими повинні пов'язувати кожне зусилля в розвитку плодів та благодатей Духа. Ставлення до близьких нам християн. В контексті апостол наполягає, щоб кожний християнин зосібна намагався нести свій тягар, а не опирався на братів. Кожен повинен пам'ятати про власну відповідальність і не втомлюватися робити добро. Кожен повинен пам'ятати про жнивний час, про час збирання, коли всі, хто не ослаб, хто не втомився, а продовжує наполегливо працювати, отримає нагороду. Крім того, апостол наполягає, щоб кожен з нас, намагаючись робити для себе саме так, був м'якосердий до іншого і навіть до всіх людей. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним.
Говорячи про одновірних, апостол наполягає, щоб ми, виявивши, що брат упав в прогріх, показали свою духовність, проявляючи духа покори і вічливості до того, хто є в прогріху. Ми повинні носити тягарі одні одних і так виконувати закон Христа. Ми повинні виховувати дух покори, пам'ятаючи, що ми самі можемо в майбутньому упасти в прогріх, якщо вже не потрапили в минулому. Ми повинні вчитися думати про себе скромно. Насправді ми є нічим порівняно з тим, що досконале. Наше становище перед Господом виникає не з людської досконалості, а з властивої волі, добрих намірів, повністю посвяченого серця.